Бум-бум.
Привіт, їжачку.
Бум-бум-бум.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Vi spiller musik.
Ми граємо музику.
Ja, hold da op.
Так, здається, вам весело.
Det ser i hvert fald ud til, at I har det sjovt.
Mm, jeg tror mig.
Я гучно барабаню. Бум-бум-бум.
Один, два, один, два, один, два, один.
Hov, der kommer dem så
А ось і мурахи з'явилися.
Один, два, один, два.
Hvor du der?
Манюнькі.
Два, один, два, один.
Så, Tromle, nu kan vi spille igen.
Гаразд, Діно. Заграємо знову музику.
Ура!
Bør.
Бум.
Hov.
А де мої палички?
Tromle ting.
Один, два, один, два, один.
Der.
Ось вони. Я заберу їх назад.
Один, два, один, два, один.
Sådan der.
Ось так.
Один, два, один, два, один, два.
Så, Tromle, nu kan vi spille igen.
Гаразд, Діно. Ми знову можемо грати музику.
Так.
Бум!
Hov. Hvor er min tromme hen?
Де зараз мій барабан?
Øv, så kan vi
Ми не зможемо грати.
have ramme.
Хочеш брязкальце?
Nej, Tromle.
Ні, Діно.
Jeg vil have min tromme, så vi kan spille.
Я хочу свій барабан, щоб ми могли грати нашу музику.
Я теж.
Один, два, один, два.
Se, Børste, der er din tromme.
Дивись, їжачку, ось твій барабан.
Мій барабан.
Nu tager jeg den tilbage.
Я заберу його назад.
Det er min
Це мій барабан.
dumme.
Дурні мурахи.
Два, один, два, один, два.
Hov.
Один, два, один, два.
Så, Tromle, nu kan vi spille Hov, Tromle.
Гаразд, Діно. Ми можемо помузичити.